Так, перша доза Модерна, так?
Модерна.
Сьогодні до центру прийшов на вакцинацію черкащанин Юрій Коваленко. Таким чином, каже, хоче вберегтися від ковід дев'ятнадцять.
Я якби за- забезпечити собі якусь безпеку.
Отримала першу дозу вакцини черкащанка Ганна Лозебник.
Рішили люди, треба, значить, щоб не заболівати, та і все. Тому що ж і діти є малі, і внуки. Ну, може, буде легше переносити. Тоді, якщо заболів, то вроді буде тоді легше переносити організм уже. Організм должен сам боротися.
Вирішила щепитися, щоб мати змогу безпечно подорожувати, розповідає Дарина Клименко.
Щоб для мене відкрились кордони, і заради власної безпеки я багато подорожую в поїзді.
Повторне щеплення потрібно зробити через двадцять вісім днів, каже сімейна лікарка Людмила Копотій. Розповідає, які реакції можуть бути у людини після вакцинації.
В основному, я вам скажу, в когось нічого немає, в когось є температурка невисока, у когось е, висока була температура і підвищення тиску.
У залі очікування після щеплення перебуває черкащанин Олександр Корябкін.
Прийшов сюди.
Прийшов сюди до лікаря, бачу, центр вакцинації відкрився. Я запитав, і мені сказали, що можна записатися. Тільки зробили, то все буде добре.
Після щеплення є певні рекомендації, каже медсестра Ніна Темченко.
Після вакцинації не можна мочити перші сутки місце вакцини, не вживати алкоголь, не знаходитися довго на сонці, бажано ізбігати, і навіть нагрузок ізбігати в этот день.
Якою вакциною щепитися, люди обирають самостійно при заповненні документу на згоду, каже директор Олег Роскопін. Найбільше відвідувачів у будні, додає він.
Десь близько ста людей щодня, ну, звичайно, у вихідні дні менше. Все дуже просто. Треба з собою брати тільки паспорт і ідентифікаційний код. Навіть коли людина не задекларована, вона може прийти і зробити щеплення. Зараз є ще вакцина CoronaVac і Модерна.
Зі слів Олега Роскопіна, центр вакцинації працює щоденно з дев'ятої до чотирнадцятої години. Тетяна Зозуля, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.